Вітаю, з вами автоінструктор Роман. На тему «Не купуйте Audi» не згоден максимально. Якщо ви хочете вживану автівку, але ви не хочете купляти Ланос, вам потрібен, байдуже механіка чи автомат, ви не хочете купляти Матіз, ви не хочете купляти зашарпаний автомобіль, в якому погана шумоізоляція, немає всяких датчиків, погане світло, погана музика, некомфортно, то якраз треба дивитися в сторону Audi. Audi – це ВАГ-концерн, це той ж самий Гольф, це та ж сама Шкода, Seat Leon, але він недооцінений, тому що це майже преміум. І зауважу, що в нас в автошколі саме старенькі Audi. Це 2005, 2006 рік, 2010, 2004 навіть, і на механіці, і на автоматі. Ми брали дизеля двохлітрові або 1,6 на механіці, вони витривалі, в них дуже великий ресурс, але готуйтесь до того, що можна потрапити на якийсь ремонт. Ремонт там в рамках 500 тисяч доларів, це перебрати там форсунки, подивитись, якісь можуть проблеми з самим двигуном бути чи з коробкою. Коробка автомати там дуже надійні, DQ250, мокра DSG. Ще на жодній машині ми не ремонтували. Мехатронік тільки на одній, але там за 5 тисяч гривень ми його знайшли, поставили, і вона собі далі їздить. Тобто при грамотному підході навіть стару Audi можна собі кайф ловити. В мене автомобіль стара Audi 2005 року. На ній 350 тисяч пробігу, і вона в ідеальному стані, незважаючи на те, що на ній я навчаю вже там 60 тисяч, напевно, що я вже накатав з учнями по хріновим дорогам. Але вона доглянута. Я знайшов поверху ринка, максимально сторгувався, я про це окремо розкажу. Тож стару Audi можна брати, її обслуговувати приблизно як Гольф, як Шкоду, як Seat Leon однаково. Бо гольфи, наприклад, переоцінені, ті ж Volkswagen, якщо це, наприклад, там якийсь Passat, він теж переоцінений, він буде по ціні старої Audi. Але в Аудюхи гарна шумоізоляція, датчики бувають світла, датчик доща, гарна музика, приємні матеріали, шкіряні салони, алькантари і т.д. і т.п. Це дуже приємна, класна тачка. Я взагалі А3 рекомендую прям максимально. Це дуже крута машина. Всім гарного дня.